Йосип і його брати. Яків і брати Йосипа все ще жили у Ханаані. Батько сильно постарів, і усі його сини одружилися, і у них вже були свої діти. У Ханаані, як і у Єгипті, настало 7 голодних років. Яків чув від інших людей, що у Єгипті можна купити зерно, і що його продає намісник фараона. Покликавши синів, він сказав їм: «Ідіть до Єгипту і купіть зерно для нас усіх». Батько дав їм грошей, і брати Йосипа, сівши на своїх ослів, відправилися у далеку подорож. 10 чоловіків рушили в путь, і лише найменший Веніамін залишився вдома. Яків не захотів відпускати його. Він переживав, що дорога може бути надто небезпечною, і бажав, щоб молодший хлопець, якого він тепер любив більше за інших, весь час був поруч. Після довгої подорожі брати приїхали на ослах до Єгипту і одразу ж направилися до будинку намісника. Йосип дозволив людям із Ханаану зайти. Він одразу ж упізнав своїх братів, але нічого їм не сказав. Увійшовши, ті низько схилилися перед ним. Пам'ятаєш? Саме це Йосип колись бачив у снах. І ось тепер усе здійснилося. Вони таки поклонилися молодшому братові. Спочатку Йосип зробив вигляд, що сердиться. Однак хлопці його не впізнали і, налякавшись, стали розповідати, що вони діти одного батька, що у них є найменший брат, який лишився вдома, а також був ще один, але він зник багато років тому. Намісник фараона заявив: «Я не вірю вам. Нехай один із вас піде і приведе сюди молодшого брата, а усі інші будуть сидіти у в'язниці, доки ті не повернуться». Тож Йосип кинув своїх братів до тюрми, але через 3 дні покликав їх до себе і сказав: «Я люблю Бога, тому всі ви можете йти додому, інакше ваші діти і жінки не матимуть їжі, а тут хай залишиться тільки один. Він буде у полоні до того часу, доки інші не повернуться разом із молодшим братом». Чоловіки дуже злякалися і почали згадувати про свого брата Йосипа, якого колись продали у рабство. «Та провина і досі на нас», – говорили вони один одному. «Ми так жорстоко вчинили із нашим братом, і тепер за це покарані».
Брати розмовляли по-єврейськи, думаючи, що намісник не знає їх мови. Але Йосип, звичайно ж, усе зрозумів. Почувши, про що вони кажуть, він заплакав, але щоб брати не побачили сліз, швидко відвернувся. Тож усі зібралися у зворотну дорогу. І лише Симеон мусив лишитися у в'язниці до їх повернення. Засмучені брати вийшли із дому намісника. Слуги дали їм мішки, наповнені зерном, а брати заплатили за це гроші. Але що це? Коли ті відвернулися, слуги швидко поклали отримані кошти до тих же торбин. Так їм наказав зробити Йосип. І брати, прив'язавши свої речі до спин ослів, відправилися в путь. Пройшовши більшу частину шляху, вони зупинилися, щоб нагодувати тварин. Один із братів відкрив мішок і раптом знайшов там монети. Брати швидко розв'язали всі інші пожитки і побачили, що там теж лежать гроші. Почався справжній переполох. Що ж робить із нами Бог? Вигукнули вони, злякавшись, що Йосип, не знайшовши плати за зерно, ще більше розізлиться і покарає їх, коли вони знову прийдуть до Єгипту. Повернувшись додому, вони розказали все Якову. Також вони передали йому, що наступного разу, коли підуть за зерном у Єгипет, разом із ними має бути Веніамін. Так повелів їм намісник фараона, адже тільки тоді він звільнить із тюрми Симеона. Почувши це, батько дуже розгнівався. Він сказав братам: «Йосипа вже давно немає із нами, тепер немає й Симеона, а ви хочете забрати у чужу країну ще й Веніаміна?» Він не погоджувався відпускати молодшого сина разом з іншими дітьми. Однак пройшов час, і зерно знову закінчилося. Яків покликав синів і сказав їм: «Ви маєте знову йти в Єгипет за зерном». Тоді один із братів, Юда, відповів: «Ми можемо повернутися звідти, тільки якщо із нами піде Веніамін». Він пообіцяв особисто піклуватися про хлопця під час подорожі. І якщо з Веніаміном щось трапиться, зроби те ж саме і зі мною, батьку.
Яків, переступивши через себе, таки відпустив малого. Він сказав синам, що вони мають обов'язково повернути гроші, які перед тим знайшли у своїх мішках. Дав їм гроші на покупку нового зерна, а також подарунки для намісника фараона. Можливо, тоді він стане добрішим, подумав Яків, і брати разом з Веніаміном вирушили у далеку дорогу. І ось вони прийшли. Побачивши їх на своєму дворі, Йосип дуже зрадів. Разом із ними був Веніамін. Намісник сказав своєму слузі: «Ці люди будуть обідати разом зі мною. Потурбуйся про їх пригощення». Але коли Йосип запросив братів у дім, вони злякалися. Увійшовши, хлопці зразу сказали слузі, що принесли гроші, які знайшли у своїх мішках, таким чином показуючи, що вони чесні люди. Слуга відповів, що вони все зробили правильно, і привів із в'язниці Симеона. Тоді брати разом пішли до намісника. Там вони побачили накритий стіл. А через деякий час у кімнату зайшов сам Йосип. Брати, низько вклонившись, привітали його і передали йому подарунки. Цього разу намісник був добрим до них. Він поцікавився, чи живий ще старенький батько, а потім поглянув на Веніаміна і запитав: «Це ваш молодший брат?» Побачивши його, Йосип заплакав, бо раніше вони не зустрічалися. Він швидко вийшов з кімнати, щоб брати ні про що не здогадалися, і повернувся лише після того, як умив лице від сліз. Потім усі сіли до столу. Там стояло багато смачної їжі, але найкращі страви приносили саме Веніаміну. Так попросив Йосип. Брати ж дуже дивувалися, що намісник настільки люб'язний до них цього разу, наливає їм вино, ще й сам куштує його разом з ними. Під час бенкету Йосип сильно веселився. Настав час їхати додому. Хлопці були дуже задоволені, що в Єгипті все склалося таким чином.
Поки що вони не знали, що Йосип вирішив ще раз випробувати їх уранці, доки усі спали. Він розпорядився насипати у пусті мішки зерно, а зверху знову покласти заплачені гроші. Окрім того, у мішок Веніаміна Йосип наказав підкинути свою срібну чашу. Я скажу братам, що Веніамін вкрав її, і що він має за це лишитися в Єгипті. Тоді подивимося, чи погодяться старші допомогти йому, чи покинуть ось тут, як колись відріклися від мене, думав про себе Йосип. Слуги зробили все так, як повелів намісник. А як тільки брати виїхали з міста на своїх ослах, він дав їм ще одну вказівку: «Доженіть цих людей і скажіть їм, що один із них вкрав у мене чашу». Побачивши погоню, брати дуже сильно злякалися, але ще більше затремтіли, коли почули від начальника сторожі наказ зупинитися. «Один із вас вкрав срібну чашу мого пана», – повідомив воїн. «Цього не може бути, ми б ніколи такого не зробили», – закричали вони у відповідь. Але слуга Йосипа продовжував: «Той, у кого буде знайдена чаша, має понести покарання. Він назавжди залишиться у Єгипті і буде працювати на мого господаря». Брати відкрили свої мішки, і посланець почав їх оглядати. Спочатку він роздивився майно старшого брата, а потім і речі всіх інших. Нарешті черга дійшла до Веніаміна. І там, у зерні, було знайдено чашу. Який жах! Тепер він має назавжди залишитися в Єгипті? А що ж вони скажуть батькові? Брати сіли на своїх ослів і разом із Веніаміном повернулися до міста. Прийшовши у дім намісника, вони впали Йосипу до ніг. «Що ви накоїли?» – запитав він. «О, наш пане, ми не знаємо, як це сталося, але дозволь нам усім стати твоїми рабами», – попросив Юда. «Ні», – відповів Йосип. «У мене залишиться тільки той, у чиєму мішку була знайдена чаша». Але брати не могли повернутися додому без наймолодшого. Яків сильно засмутиться, якщо не побачить його. Юда почав благати намісника лишитися працювати в Єгипті замість Веніаміна. Тільки почувши це, Йосип зрозумів, що його брати дійсно сильно змінилися і не хочуть кидати найменшого на призволяще.
Він більше не міг стримуватися і вирішив розповісти їм всю правду. Йосип наказав своїм слугам вийти з кімнати, щоб залишитися із рідними сам на сам. А тоді заплакав і сказав: «Це я, Йосип. Чи живий ще мій батько?» Брати були шоковані, коли це почули. Намісник фараона, їх брат Йосип? Вони не могли в таке повірити. Тоді як той говорив із ними рідною мовою. Так, це я, Йосип, якого ви продали в Єгипет. Але не бійтеся, я не серджуся на вас. Це Бог привів мене сюди, щоб пізніше я міг попіклуватися про вас, коли настане голод. Це він зробив мене намісником фараона. Потім Йосип сказав братам, щоб вони повернулися додому і розповіли батькові, що його син живий. Також він попросив, щоб вони взяли старого та своїх жінок і дітей, а потім поверталися жити в Єгипет. Йосип підійшов до свого молодшого брата Веніаміна, обійняв та поцілував його, а потім поцілував і усіх інших братів. Вони ще довго говорили і тішилися цій зустрічі. Звістка про цю незвичайну історію швидко долетіла до фараона. Він теж зрадів, що ця велика сім'я тепер зможе жити в Єгипті, і послав багато возів та коней, щоб братам було легше переїжджати. Коли Яків побачив, як його діти їдуть додому на возах, запряжених кіньми, то дуже здивувався. «Що це значить?» – запитав він. «Йосип живий! Він намісник фараона Єгипту», – відповіли брати. Спершу батько не міг у це повірити. Але коли хлопці детально все йому розказали, то дуже зрадів. Йосип живий, і я побачу його ще до того, як помру. Отож старий Яків став збиратися в дорогу до свого сина Йосипа. Він вже давно не був таким задоволеним і тому не переставав дякувати Бога за добру новину. Йосип теж не міг всидіти на місці і відправився назустріч своїм рідним. І от нарешті вони побачилися. Йосип обійняв батька і довго стояв, притискаючи його до грудей. Якими щасливими вони були у ту мить.
Фараон дозволив Якову і його синам жити у частині Єгипту, яка називалася Гесем. Ну а Йосип потурбувався про те, щоб у них завжди було зерно. Згодом, коли Яків зовсім ослаб, він перед смертю покликав усіх своїх синів і розповів їм усе, що чув від свого батька. Брати почули, що Бог Якова буде піклуватися про них та їх дітей, і що з їх народу прийде наш Спаситель Ісус Христос. Коли ж цей старець помер, його поховали у рідному Ханаані поруч із Авраамом і Саррою, поруч із Ісааком та Ревекою, поруч із Лією. Ще довго жили його сини та їх діти в єгипетській землі Гесем. Але прийшов час, і померли як старші брати, так і сам Йосип, який весь час забезпечував їх родини. Питання. Питання перше. Хто із братів не пішов до Єгипту разом з іншими першого разу? Питання друге. Хто був намісником фараона в Єгипті? Питання третє. Що знайшли в мішку Веніаміна? Питання четверте. Кому дозволили жити в Єгипті? Питання п'яте. Де поховали Якова?